Мене звати Сергій Стуканов, і будемо розпочинати цей ранок із приємного. Я думаю, що насправді це важливо починати день із оптимістичних речей. Будемо згадувати про те, як три дні тому сили протиповітряної оборони України, повітряні сили України спромоглися збити надзвичайно цінний екземпляр російської військової техніки. Йдеться про російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Я думаю, чимало із вас, шановні друзі, могли нагоду, мали нагоду бачити це відео, де російський літак звалився в штопор, вочевидь, одне крило в нього завалилося більше, ніж інше, і він так по спіралі, обертаючись довкола вертикальної вісі, повільно, причому палаючи, падав, ну і зрештою звалився десь на території Росії. Прикметно, що відстань, за оцінками фахівців, щонайменше триста кілометрів від території України, і, відповідно, постає дуже багато, дуже чимало важливих запитань, а саме чим вдалося Збройним силам України дістати цей російський стратегічний бомбардувальник. А я тут зазначу, що це вперше нам вдалося збити саме цей вид військової техніки. Ну і друге, чи це означає, що щось зміниться для співвідношення сил у повітрі відтепер для України та для Росії? І я хочу представити нашого гостя, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Доброго ранку, пане Ігорю.
Доброго ранку.
Ну, я би хотів тут найперше додати, що насправді Сили оборони України щось подібне вже були спромоглися зробити пару місяців тому, коли було знищено літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Це теж досить рідкісний і надзвичайно цінний для росіян літак, але ми спромоглися його збити. Тоді відстань, щоправда, була меншою, але так само, вочевидь, це неприємно, неприємно здивувало росіян. Тож, що ми знаємо про стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три? Почнімо, власне, про те, що це за вид техніки, наскільки він є цінним для росіян і яку функцію він виконує.
Да, я хотів би сказати, що це дуже гарне нарощення зусиль з точки зору знищення е, великих е, літальних апаратів Російської Федерації, їх повітряно-космічних сил. І А п'ятдесят був не тільки літаком е, виявлений, а також управління засобами як в повітрі, так і на землі. Він працював в Сіл двадцять другому, який використовував інформацію від А п'ятдесят, і тобто була зруйнована така система виявлення і управління, причому цілі в повітрі, на землі і на воді. І досі вони не можуть оговтатися від цього, чергування не виходить, і потенціал, скажімо, розвідки управління у них упав, а це означає, що знизився і потенціал ведення бойових дій.
Тому, розглядаючи наслідки від знищення Ту двадцять два М три, це дальній стратегічний бомбардувальник, який несе, хоча якби старі радянські ракети Х двадцять два, але вони мають велику швидкість. І для засобів протиповітряної протиракетної оборони є дуже важка ціль для знищення. І на початку десь війни говорили, що вдалося щось знищити такого роду ракету, а потім весь цей період не вдавалось. І тільки зараз, перед тим, як знищити літак, який запустив ці ракети, вдалося знищити спочатку ракети дві. От, і потім вже сам літак. Більше того, важливо, що інший літак, цей стратегічний бомбардувальник, який йшов, йшов в повітряному строю за попереднім, був, відмовився від виконання завдань. І це дуже важливо, тому що критерієм роботи протиповітряної протиракетної оборони є не тільки знищення засобів повітряного нападу, а і е, значить, примушення до повітряних сил ворога, що вони не виконали свої завдання. І ми бачимо, що якщо впливають, наприклад, засоби радіоелектронного подавлення наших, ракети падають не там, куди вони націлені, це впливає на літаки і так далі. І тому факт.
Ну, тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що якщо російський, наприклад, пілот злякався і відмовився від виконання завдань, то ми теж до певної міри, принаймні почасти, досягли свого завдання. Пане Ігорю, от ми говоримо про те, що стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три є носієм крилатих ракет Х двадцять два. Збройні сили України справді дев'ятнадцятого квітня спромоглися збити і дві такі ракети, і речник повітряних сил пан Євлаш навіть був казав про те, що це таке незвичайне комбо, тобто незвичайна комбінація, коли ми спромоглися ці ракети знищити, але також і сам бомбардувальник. Насправді тішать нас повітряні сили. Пам'ятаємо, що вже і кінджали є в нашому послужному списку, і циркони, тепер ось і крилаті ракети Х двадцять два. Та повернімося до цього бомбардувальника. Наскільки я розумію, він може запускати ті ракети на відстані від трьохсот до шестисот кілометрів, тобто досить далеко перебуваючи від території України. Здавалося б, на безпечній відстані, ну і вочевидь росіяни були переконані і свято вірили в те, що вони недосяжні для Збройних сил України, але ми це зробили. Кирило Буданов, досить так втаємничено усміхаючись, як він це вміє, в, їхнь, в його стилі, казав про те, що тиждень, тиждень ловили, сиділи в засідці, чекали на появу цього бомбардувальника, ну і зрештою вразили.
Але ми можемо зараз відкрито говорити, не порушуючи якісь військові таємниці, чим саме було його вражено? Чи варто про це станом на зараз не говорити?
Ну, відносно того, що у Сил оборони України з'явився комплекс відновлений, тому що С двісті, який ще в тринадцятому році, на жаль, зняли з озброєння, хоча як представники цього комплексу я намагався боротися, писав рапорти на міністра оборони, начальника Генерального штабу, начальника університету відносно того, що це робити не треба, тому що якщо пуск навіть жодної ракети не відбудеться, росіянам прийдеться організовувати цілу операцію для знищення цього комплексу, навіть одного дивізіону, оскільки він є таким стратегічним підрозділом протиповітряної оборони, який працює на великій дальності, що зараз нам саме цього бракує. І оскільки про це, ну і по із засобів джерел закордонних говорилось про те, що наші намагаються воєнно-науковий комплекс, ГУР, інші повітряні сили переробити ці ракети для роботи в режимі земля-земля, як це росіяни зробили з трьохсотими. Тому говорять про те, що такі ракети є, хоча вона ракета значить, велика, сім тонн, розміри, але ці нанесення ударів по об'єктам противника показало, що оскільки вона така велика, то її виявляють і знищують сили протиповітряної оборони ворога, і точність недостатня, мабуть, із того, що там аналізували експерти, але повернене до первинного свого обліка, тобто знищення цілі в повітря, а вони призначалися ще з шістдесятих років минулого сторіччя, коли розробляли його і брали на озброєння, знищувати стратегічні бомбардувальники, носії крилатих ракет, стратегічні розвідники, американський С Р сімдесят один, який найбільшу швидкість в світі мав, ну і так далі, от такі. І тому несподівано застосування цього комплексу як по знищенню А п'ятдесят, так і тепер Ту двадцять два дальнього стратегічного бомбардувальника М три було ефективно. Ну, тут різні версії, а чого ж його не били, коли він тільки тоді, коли він повертався. Це треба по конкретній ситуації говорити. На відстані тридцять кілометрів це вже модернізована повинна бути ракета, тому що у них в залежності від ракет і умов проведення стрільби дальність може бути від ста вісімдесяти до трьохсот кілометрів різного типу ракет і різними умовами, що і було на максимальній дальності реалізовано.
Пане Ігорю, а за скільки, наприклад, часу долітає така ракета, яку, наприклад, випускають з модернізованого С двісті, і от вона через триста кілометрів вражає російський бомбардувальник? Скільки часу минає?
Декілька хвилин. Вони
За декілька хвилин долає вона цю відстань, ну і такий сюрприз-сюрприз.
метрів. Вони швидкість тисяча двісті метрів в секунду, но на різній траєкторії, але досить швидка, і вона досягає. І це ж, щоб розуміли, не означає, що ракета повинна стукнути безпосередньо фізично в якусь повітряну ціль цього виду комплексу. Це в Петріоти, ПАК третьому фізичне зіткнення повинно знищувати протиракети в ракету. А там підривається бойова частина і вражаючими елементами, там не кондиція шарика, шарика подшипникових виробництва, використовуються двох видів розмірів ці кулі, і саме вони знищують, попадають. Скоріше всього, попали в систему двигунів, і навіть коли падали, фахівці говорять, що один чи два двигуна ще працювали, але ж було вражено, була пожежа, і він намагався долетіти і сісти, і тому це було використано і знищення. І, тобто тут науково-технічне досягнення по відновленню застосування, а також така непроста високого рівня професійна робота обслуги цього зенітно-ракетного комплексу С двісті, як ми бачимо.
Я би хотів якраз довідатися, а скільки росіяни мають на озброєнні подібних бомбардувальників, по-перше, тобто знищення одного, наскільки це на них впливає. Ну і по-друге, вони тепер будуть, вочевидь, побоюватися, так, тепер в них певний острах може з'явитися. Вони розуміють, що оця межа допустима підльоту до України, вона скорочується, як вони діятимуть далі.
Так, вони будуть відсувати від можливих меж, а це означає, по меншої кількості об'єктів цей літак може наносити удари на територію України. І це добре, ну, як мінімум буде пауза, будуть вивчати, розраховувати, що робити далі і таке інше. Відповідаючи на питання, взагалі треба сказати, що авіапромисловість Російської Федерації зараз не спроможна випускати літаки стратегічної авіації, такі як Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. І це дуже добре.
Це через санкції і обмеження доступу до технологій?
Так, і, а крім того, в зв'язку з тим, що занепад взагалі спроможності авіаційної промисловості Російської Федерації. І їх декілька десятків по сукупності цих літаків. Ми знаємо, що в минулому році наша група диверсійна зайшла, пройшла пішки там шістсот кілометрів і був на землі знищений Ту двадцять два М три. Тобто на землі знищення відбулося. От, в важких умовах виконання завдань, там якби під час повернення цієї групи гинули наші захисники, але, значить, ну, це вже в повітрі вперше, а в принципі не перше. По Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят, ми пам'ятаємо, наносилися удари по аеродромам, тобто, безумовно, треба бити по такого роду цілям, і ці цілі повинні бути, значить, пов'язані з паливом, ен пе зе і все, що пов'язано з паливом, це, по-перше, об'єкти. По-друге, заводи, які виробляють озброєння, в першу чергу ракетне озброєння і авіаційне, це по-друге. І третє, це літаки на аеродромах, а також пускові установки ракетні. Ці цілі – це саме ті цілі, які в сорок третьому році було союзниками узгоджено і приймав участь в цьому Рузвельт і Черчилль, коли планували висадку в Нормандії. Військові їм сказали, щоб менше було втрат, треба понизити потенціал німецько-фашистської люфтваффе. Що для цього треба? Бити саме по тим типам трьом цих цілей. І американські фахівці, і військові пам'ятають про це, і тому виникає велике питання, коли ми це робимо в цій війні, то вони задають питання, в тому числі і міністр оборони Остін, що це недоцільно. Недоцільно з, з якої точки зору? А чому співпадають ці цілі тоді і зараз? А тому, що це будується на об'єктивних законах війни. Для того, щоб стратегічно понизити потенціал російський нападу, треба бити по саме такого роду типу цілі. Більш того, по ен пе зе ми можемо піти на зустріч американцям, якщо вони надають нам Атакамс, якщо вони дають дозвіл, штучно стримуючи заход до нас еф шістнадцять і Гріпен, і тоді ми будемо бити на цих паливно-мастильних матеріалах, які зайшли на окуповану частину України, наприклад, і будемо бити за рахунок застосування цих засобів, але хай йдуть на зустріч. А так однозначно, що нічого півроку не даючи, хоч, ну, зрушили час, можливо, з місця, але ж поки це все вирішиться, почне постачання там протягом місяця, я так думаю, якщо реально, то е, тут
Ну, кажуть, що протягом тижня вони можуть впоратися, ну це, напевно, такі оптимістичні оцінки.
але, ну, ну, так треба ж подивитися, коли це зрушиться з місця. Є оцінки, що, можливо, вівторок в Сенаті, але якщо там е, такі ядерні представники антиукраїнські почнуть е, устраювати дебати, то це може відбутися вже до кінця тижня і так далі. Тобто питання продовжується в прийнятті відповідних рішень і документів, в Конгресі підписання, я кажу, це в сукупності. Це може і потім якісь більш швидше, які ж озброєння, боєприпаси можуть бути пізніше. Тобто, а час подивитися на ситуацію на фронті, вона досить, м'яко кажучи, непроста, важка, я би сказав, і тому тут вартує кожна година з цього приводу, і треба, безумовно, боротися для того, щоб швидше все це відбувалося.
Пане Ігорю, от я маю якраз два питання за підсумками вашої останньої репліки. Перше питання – це все-таки, щоб ми підсумували щодо російських потужностей, <clears throat> російського потенціалу, який вони мають на тепер саме в повітрі. Я чому це питаю? Бо ми чуємо останнім часом про те, що ми там щонайменше на третину знищили російський Чорноморський флот, решта корабликів, які іще на плаву, ховаються десь по закапелках. Тож, якщо казати про повітряні сили, чи можна отак от так само десь підрахувати, яку частину потенціалу ми знищили? А друге питання, воно стосується якраз стосовно допомоги, яку ми, я сподіваюся, справді отримаємо від наших партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки, а також за підсумками Ради Україна-НАТО, яка теж нещодавно була відбулася, саме в контексті посилення наших повітряних сил. Що ми отримаємо? Ось такі два запитання. У нас є десь чотири хвилинки.
По оцінці західних експертів, потенціал Збройних сил Російської Федерації був не тільки відновлений на поточний час порівняння з початком війни, а знаходиться на піки своїх можливостей, тому що в минулому році перевели воєнно-промисловий комплекс на воєнні рейки і запустили, вся на повну працює ця машина. На жаль, так відбувається. Це реально треба оцінювати ситуацію в зв'язку з тим, що вони набрали ресурси. Крім того, питання, як вони вирішили мобілізацію, постачання і так далі. І з кінця минулого року проводять стратегічну наступальну операцію завдяки тому, що вони зібрали такий досить великий потенціал. А з нашого боку ми знаємо, що відбувається з точки зору озброєння.
А цей потенціал, він стосується ракет, тобто вони ракети виробляють, це ми знаємо, але ж ви кажете, що літаки вони не можуть виробляти.
Це, це все, ну, так не можуть ми їх із десятків літаків, а так у них сотні, у них перевага в повітрі там в десятки разів, скажімо, і тобто всіх літальних апаратів там за тисячу, ті, які тут зосереджені на нашому напрямку, більше трьохсот, і плюс використовується, додається стратегічна авіація. Але наше досягнення минулого року стратегічне на морі ще не означає, значить, стратегічний вплив на суходолі. На суходолі ми бачимо, яка зараз ситуація і потенціал російський саме той.
З нашого боку, нам ми тільки зараз приступимо, от, можливо, в травні по відновленню цієї ситуації і виконання завдань своєї стратегічної оборонної операції, першою ціллю якої є зупинити просування ворога. Для цього потрібні сили, щоб спрацював прискорений закон про мобілізацію, щоб поставки відбулися швидко від наших союзників, вироблялися підприємства воєнно-промислового комплексу, і все. Це зібрано в кулак, сформовані резерви хоча б не тільки тактичного, а оперативного рівня, і все це дозволило зупинити просування, знищити якомога більше, друга ціль – озброєння техніки живої сили противника, і е, при, під час виконання цих завдань, значить, починати формування резерви для подальших деокупаційних дій. Але це на, на майбутнє. Зараз треба виконати завдання стратегічної оборонної операції силами оборони України.
Ну і я хотів вас запитати, власне, про те, що ми отримуємо внаслідок цієї допомоги саме заради посилення наших сил повітряної оборони.
В найближчий час це ж відбудеться поставка цих семи комплексів «Петріот» чи аналог, сам ті «Петріот», їх можливий аналог з точки зору протиповітряної оборони.
Угу.
Я думаю, під тиском того, що таке дезавуалірування відбувається в інформаційному середовищі, що абсолютно штучно американці утримують заход еф шістнадцять, це можна було зробити на кінець минулого року, от, то вони бачать, чим обирається, обертається до їх іміджу і втрати їх от такого роду. І тепер там Кулеба говорив, що пересувалося з початку року аж до тепер до середини літа, а тепер вже починають висловлення відносно того, що може на початок все ж літа з'явиться тут еф шістнадцять, але попередньо говорилось, ну не більше шести літаків. Тобто тепер граються з кількості. Якщо
А що таке шість літаків? Ну що вони нам можуть?
ну, е, ну, так там є можливість десятки, і не кажучи про те, що американці, у них поля цих літаків, от, але вони не йдуть на, на цього.
Да? Ну... Угу.
Вони поставили Абрамси, з яких зняли е, значить, броню, тому що там обіднений уран, і вони знищуються дуже легко в зв'язку з цим. Тобто от такі подвійні стандарти. І чим далі
Пане Ігорю, я думаю, що ми докладніше матимемо нагоду ще поговорити про ці подвійні стандарти, а також безпосередньо про еф шістнадцять і про те, яку зміну вони здійснять на полі бою. Ну а зараз маємо завершувати нашу розмову. Щиро вам дякую. Генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — десятому роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був гостем нашої програми.